Отак, питань дуже багато, часу дуже мало. Перше питання про програму надання шефської допомоги військовій частині А нуль два вісімдесят один.
Запрошували представників.
Я так розумію, що це на безпілотники, тобто ми повинні допомогти людям. Це таке, що сьогодні п'ятсот тисяч.
Що там сума?
п'ятсот тисяч – це військова частина, яка дислокується не на території нашої територіальної громади, а Житомир. Є головним структурним підрозділом, у них є наша військова частина А нуль три десять.
А в нас є ці кошти? Ми можемо їм дати? Давайте почнемо з цього.
Можливостей таких немає, щоб ми допомагали всім, скажімо так, але якщо сума більш-менш об'єктивна і якщо це йде на придбання безпілотних літальних апаратів, є розпорядження Ради національної безпеки та оборони Вінницької обласної військової адміністрації про те, що всі територіальні громади мають зосередити всі свої фінансові ресурси і зусилля і сприяти у придбанні саме безпілотних літальних апаратів. Все решта під питанням, а безпілотний літальний апарат.
Телефон забрав. Для чого?
Так, які пропозиції у нас?
Їм не дали, і нам не дали.
Да. Скільки там? п'ятсот тисяч?
Підтримати. п'ятсот тисяч.
п'ятсот тисяч.
Хто за? Дякую. Переходимо до другого питання. Про затвердження програми сприяння дотримання законності, правопорядку та військової дисципліни серед військовослужбовців на території Гайсинської громади на двадцять п'ятий рік. Скажіть, що це таке?
До керівництва Гайсинської громади з клопотанням саме ваше звернулася військова служба правопорядку, яка утворена і дислокується на території Гайсинської громади, і вони просять мільйон двісті на придбання спецавтомобіля.
Це наша, да? Дозвольте.
Сидить і чекає.
Треба допомогти. Дозвольте доповісти.
Да, будь ласка.
Значить, на сьогоднішній день військова служба правопорядку – це структурний підрозділ у складі Збройних сил України, який виконує безпосередньо бойові завдання як і в районі бойових дій, так і на території Гайсинського та Тульчинського району, тобто Гайсинського гарнізону. На сьогоднішній день в Гайсинському гарнізоні двадцять три військових частини знаходяться з великою кількістю військовослужбовців. І для того, щоб здійснювати е, контролювати підтримання військової дисципліни, правопорядку, от, е, для підрозділу потрібний транспорт. Е, В зв'язку з тим, що е, може бути в день, а то й в ніч, цілодобово по декілька викликів, які виклики стають загрозою для мирного населення. На сьогоднішній день дуже багато військовослужбовців, які залишили військові частини самовільно та перебувають в Гайсинському гарнізоні зброєю, боєприпасами, ну і також не в тверезому стані. Для того, щоб підтримати правопорядок, як я вже повторююся, потрібний транспорт. Тому що виклики бувають різні. Може бути в одну хвилину три виклика. І це Теплик, наприклад, чи Бершадь, чи Тульчин, чи Гайсин, чи Піщанка вночі постійно доставляємо.
Я перепрошую вас, скажіть, будь ласка, ви зверталися до інших громад про співфінансування?
Ні, ще ми нікуди не зверталися, звернулися до нашої громади і також звернулися, ні, звернулися ще також до Тульчинської громади, так як ми також обслуговуємо їхній район.
Зрозуміло. У кого які пропозиції?
Знову виходить Гайсинська громада за весь район віддувається.
То, можливо, зверніться, дивіться, скільки там у вас е, до вашої структури входять район, ну, громад, скільки нам, да.
То, от, наприклад, Гайсинський район — це всі і, і, і Ладижин, і
Да, ще хто входить? Лади.
Чечільник, Ладижин, Бершадь, да.
Бершадь, і Теплик, і Чечільник, всі.
То давайте ви напишете листи до всіх міських рад, які є, і може потім співфінансування з кожного там по двісті, по триста тисяч, щоб назбирати цей мільйон двісті, тому що для нашої громади це велика сума для придбання автомобіля.
Ми за весь район віддуваємося.
Ну, серйозно, це ж велика сума, це ж, ну...
Ну, знаєте, відділення військової служби правопорядку сформоване з дві тисячі другого року. На сьогоднішній день вже траплялися такі випадки, от буквально декілька тижнів назад. Отримуємо виклик з Бершаді, де знаходиться жінка з двома маленькими дітьми, і військовослужбовець не в тверезому стані з гранатою знаходиться в приміщенні. Якщо ми почнемо звертатися до всіх громад, це займе дуже багато часу. І ми можемо деякі сім'ї не зберегти. Це не то, що я іменно сьогодні це звернувся, про це знали всі. Але з газоном шістдесят шостого, сорок першого року народження ми не зможемо об'їхати і допомогти людям.
Ми розуміємо, але ми відповідаємо за свою громаду. Ми ж не можемо виділяти кошти, щоб ви їздили по всіх громадах. Має бути співфінансування. Щось ми, щось Бершадь. Якщо в Бершаді така ситуація, вони дуже повинні розуміти, що вам потрібен автомобіль, щоб ви мали час до них доїхати. Правда, Анатолій Ілліч?
Це
Їм, їм потрібна не одна машина.
одної, одного транспорту замало.
Це, це він прийшов за одну просити, бо він первоначально. А потім питань буде дуже багато виникати, то вже я сам особисто говорив, звертайтеся туди, по тих буде.
Угу.
В інших громадах.
А цей раз давайте підтримаємо.
Хто за? Дякую.
Дякую.
Переходимо до іншого питання. Про затвердження програми.
Але Іван, а, Маша там вже є?
Що?
Я перепрошую, з третього по восьме питання зараз, щоб ми зараз відставили, бо зараз підійде наш бухгалтер і доповість, вона просто чуть-чуть запізнилася. Дев'яте.
Два питання.
Будь ласка, да.
Так, дев'яте питання. Про затвердження програми забезпечення е, проінформованості населення та розвитку звукового засобу масової інформації ка у Гайсинська е, районна редакція радіомовлення на двадцять шостий — двадцять восьмий роки.
Що я можу додати? Програма попередня закінчилася і треба продовжити. Хоча можуть бути питання у зв'язку з прийняттям нового закону про медіа, який вступить в дію тільки за шість місяців по закінченні війни, і деякі його параграфи будуть поступово прийматися, не виключено, що до десяти років, тому ми все залишили на рівні минулого року і прошу затвердити.
Тобто це програма на двадцять шостий рік.
Ні, двадцять шостий, двадцять восьмий.
двадцять восьмий. Ну, починаючи з двадцять шостого.
По поінформованості, а по забезпеченню, то ми трошки пізніше.
Хто за?
Але, Іван, перепрошую, все, що стосується питань затвердження програм, справа в тому, що законом сорок два двадцять п'ять відновлено середньострокове бюджетне планування на рівні місцевого бюджету і державного також.
Да. Да, да.
І відповідно для того, щоб скласти прогноз бюджету громади, термін дії всіх програм закінчується двадцять п'ятого року, але до прогнозу ми зобов'язані провести інвентаризацію всіх програм, крім того, з урахуванням гендерного аспекту, який був врахований законом сорок два двадцять п'ять, ми змушені всі були відповідно до порядку, який затверджений в Гайсинській міській раді, новий порядок затвердження, розроблення програм на двадцять шосте двадцять восьме роки, і це зумовило от такі проекти рішень, які продовжують дію і затверджують цей порядок цих програм фінансування.
Я знаю. Я зрозуміла. Кого пропозиції? Немає. Хто за? Одноголосно дякую. Переходимо до слідуючого питання про затвердження комплексної програми розвитку культури і духовного відродження на території Гайсинської міської територіальної громади на двадцять шостий — двадцять восьмий роки.
Ну, те саме питання, нова програма на три роки, стара закінчується в кінці двадцять п'ятого року.
Зрозуміло. У кого які пропозиції? Хто за? Одноголосно дякую. Слідуюче питання про затвердження комплексної програми розвитку фізичної культури і спорту на території Гайсинської міської територіальної громади на двадцять шостий — двадцять восьмий роки.
Те саме питання, нова програма.
Це все то саме. Пропозиції? Хто за?
Дякую. Про затвердження цільової програми національного та військово-патріотичного виховання дітей, молоді, підготовки молоді до військової служби в Гайсинській міській територіальній громаді на двадцять шостий двадцять восьмий роки. Це те саме.
Так само, так.
У кого які пропозиції? Хто за? Дякую. Слідуюче питання про затвердження програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Гайсинська центральна районна лікарня Гайсинської міської ради на двадцять шостий двадцять восьмий роки.
У нас те ж саме, все аналогічно, та сама програма, ті самі заходи і сума практично та сама.
Дякую. У кого пропозиції? Хто за? Переходимо до слідуючого питання про затвердження програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Центр первинної медико-санітарної допомоги Гайсинської міської ради на двадцять шостий двадцять восьмий роки.
У нас все те саме, та сама сума.
Зрозуміло. У кого які пропозиції? Хто за? Одноголосно дякую. Слідуюче питання про затвердження комплексної програми підтримки ветеранів війни, захисників і захисниць України, членів їх сімей та членів сімей загиблих ветеранів війни, захисників і захисниць України Гайсинської міської територіальної громади на двадцять шостий двадцять восьмий роки та порядку проведення виплат до неї.
Це наша програма, там все без змін, так як і було на цей рік, ми її започаткували на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Одне єдине, що ми зробили, там наступна теж буде наша турбота. Ми одноразову матеріальну допомогу тепер поділили, додали в ветерана, в цю програму ветеран, додали поранених, щоб розмежувати цивільних і поранених окремо.
Зрозуміло.
І додали в програму ветеран перевезення дітей від нас. От нас зараз треба дітей відправляти в санаторії, в Водограй вони йдуть. Просто ми додали перевезення, щоб доставити дітей е, да, да, з місцевого бюджету.
Місця відпочинку. Дякую. У кого які пропозиції? Хто за? Проти? Одноголосно. Дякую. Слідуюче питання про затвердження комплексної програми соціального захисту населення Гайсинської міської територіальної громади «Турбота» на двадцять шостий двадцять восьмий роки та порядку проведення виплат до неї. Тільки що нам розказали, в кого які пропозиції. Хто за? Одноголосно дякую. Слідуюче питання про затвердження програми розвитку надання соціальних послуг Гайсинської міської територіальної громади.
Минула програма наша закінчується в цьому році, і це на двадцять шостий двадцять восьмий рік.
Дякую. У кого які пропозиції? Хто за? Одноголосно дякую. Слідуюче. Програма забезпечення діяльності відділу Центр надання адміністративних послуг Гайсинської міської ради на двадцять шостий двадцять восьмий роки.
Така сама ситуація, закінчується програма, потрібно її на певний період продлити.
У кого які пропозиції? Хто за? Одноголосно дякую. Слідуюча програма про затвердження програми «Безпечний підвіз. Запорука життя та здоров'я дітей міста Гайсин» на двадцять шостий двадцять восьмий роки.
Продовження програми підвезення дітей в школу.
Зрозуміло. У кого які пропозиції? Хто за? Одноголосно дякую. Про затвердження програми «Благоустрій населених пунктів Гайсинської міської територіальної громади» на двадцять шостий двадцять восьмий роки.
Так само, так само продовження програми з фінансування видатків по благоустрою населених.
У кого які пропозиції? Хто за? Одноголосно дякую. Про затвердження програми «Організація відшкодування різниці між розміром тарифів на послуги централізованого водопостачання та централізованого водовідведення», затвердження, затверджених рішенням Гайсинської міської ради та їх економічно обґрунтованим розміром на двадцять шостий двадцять восьмий роки.
В принципі, програму все те саме, просимо її продовження, прорахунки все так само ведеться.
Тобто різницю в тарифах ми покладаємо на міську раду, а не на людей.
Так, да, це, це тільки да, на нас про населення, про інші, да.
Так? Я зрозуміла. У кого які пропозиції? Хто за? Одноголосно дякую. Переходимо до слідуючого питання. Програма «Охорона навколишнього природного середовища Гайсинської міської територіальної громади» на двадцять шостий двадцять восьмий роки.
Продовження програми забезпечення санітарного благополуччя з небезпечними відходами.
У кого пропозиції які? Немає. Хто за? Одноголосно дякую. Слідуюча програма про підтримка місцевої пожежної охорони на базі комунального підприємства Гайсинський комунальний комбінат комунальних підприємств на двадцять шостий двадцять восьмий роки.
Так само продовження програми фінансування пожежних заходів.
Це ті, що в нас в Губнику, Взятківцях, Степашка.
І в Степашках.
Кого які пропозиції? Хто за? Одноголосно дякую. Слідуюче питання про затвердження комплексної програми захисту населення і території Гайсинської міської територіальної громади у разі загрози та виникнення надзвичайних ситуацій на двадцять шостий двадцять восьмий роки.
Аналогічна ситуація, продовжується програма на двадцять шостий двадцять восьмий роки.
У кого які пропозиції? Хто за? Одноголосно. Дякую. Слідуюча програма розвитку освіти Гайсинської міської територіальної громади на двадцять шостий двадцять восьмий роки.
Да, це також продовжується програма, але там є додатки, які ми постійно вносимо зміни з надходженням коштів, тому прошу з голосу внести зразу зміну в додаток. Надійшла буквально сьогодні субвенція для оплати праці працівників інклюзивно-ресурсних центрів на сімсот тридцять п'ять сімсот внести туди зразу зміни.
Запишіть протокол. У кого які пропозиції?
Це на всю програму. Це двадцять шосте, двадцять восьме ви Так не двадцять шосте, двадцять восьме, це ви двадцять п'ятого року вносите програму.
Так, так.
А тоді треба і по-новому.
Ні, наверное, вона буде ще далі.
Ні,
Ні?
Ні, і не буде.
нема.
Ну, це на двадцять шостий двадцять восьмий рік.
Ну тоді прошу це питання, Інна Григорівна, в окремо розвитку освіти на цей рік, так?
Да, на двадцять п'ятий рік.
Це буде окремо в кінці вже буде додаткове питання.
Це типу як з голосу і клопотання.
З голосу дай потім клопотання. Ми потім, я собі запишу, потім запишу протокол.
Дякую.
Хто за те, щоб підтримати програму розвитку освіти? Хто за? Дякую, одноголосно. Слідуюче питання про затвердження змін до заходів з реалізації програми розвитку надання соціальних послуг комунальної установи Центр надання соціальних послуг Гайсинської міської ради на двадцять третій двадцять п'ятий роки в новій редакції.
Ми вносимо зміни в зв'язку з тим, що потрібні нам кошти для е, діяльності фахівців і супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. І ми просто внесли зміни до заходів.
Тобто кошти будуть виділятися в цьому році.
Да, е, значить, наші фахівці мають супроводжувати е, ветеранів війни в санаторій і з ними проводити роботу. Для цього ми е, просили кошти і внесли зміни на ці заходи.
Зрозуміло. Хто за? Одноголосно. Дякую. Слідуюче питання про внесення змін до комплексної програми розвитку культури та духовного відродження на двадцять перший двадцять п'ятий роки.
Так, ми звернулися з клопотанням, внесли зміни, просимо виділення додаткових коштів. Загальна сума складає двісті п'ятдесят тисяч сто п'ятдесят гривень. Ці кошти будуть витрачені на придбання квіткової продукції, виготовлення встановлення меморіальних дошок та оплата рахунків за господарські матеріали. І на момент подачі цього клопотання ми ще не знали, що надійшла субвенція з Краснопільської селищної територіальної громади, тому ми підготували відповідне клопотання, щоб внести зміни в цю програму, тому що там зайшла сума двісті вісімдесят три тисячі триста сімдесят вісім гривень сімдесят дев'ять копійок. Це співфінансування дітей, які будуть навчатися в Гайсинській музичній школі з Краснопільської селищної ради.
Внесіть протокол.
Зі змінами.
У кого які ще пропозиції є? Немає. Хто за? Одноголосно, дякую. Слідуюче питання про внесення змін до програми національного та військово-патріотичного виховання дітей та молоді та підготовки молоді до військової служби, рекламування та пропагування військової служби за контрактом у Збройних силах України на двадцять перший двадцять п'ятий роки.
Так, ми просимо внести зміни в діючу програму, яка на двадцять перший двадцять п'ятий рік. Зміни стосуються того, що ми просимо виділити додаткові кошти на закупівлю купівлю паливно-мастильних матеріалів. Загальна сума двісті тридцять дві тисячі шістсот вісімдесят гривень. Був лист звернення, ми робили додатковий запит, вони дали відповідь, що інші громади провели також співфінансування.
З відповідним клопотанням звернулися в Гайсинську громаду.
Зрозуміло. Це для Т Ц К, я так розумію.
Да.
У кого які пропозиції? Хто за? Одноголосно, дякую.
Алла Іванівна, я пробачаюся, я похорон.
Да.
Я їду, да, їду на кладовище.
Да, да, да. Слідуюче питання про затвердження структури та штатної чисельності комунальної установи Центр надання соціальних послуг Гайсинської міської ради на двадцять п'ятий рік. Це ви скорочуєте штат?
Е, ні. Це ми просимо внести зміни, вивести посаду з соціального робітника із відділення вдома і ввести посаду фахівця із соціальної роботи для...
Тобто перемістити посаду?
Да, да, да.
Дякую. У кого які пропозиції? Хто за? Дякую. Про внесення змін до структури та штатної чисельності закладів освіти.
Це будуть, додаємо ті ж розпис, які асистентів, вчителів.
По Ярмолинці.
Хто за? Одноголосно дякую. Про надання дозволу на придбання службових автомобілів. Це для кого?
Там є пояснювальна записка начальника юридичного відділу, це для міської ради.
Це для міської ради? Вже давно пора. Ну що ви на цих Волгах і четверках?
Там пояснювальна і акт е, і ремонту, і скільки коштів, і матеріали, і все стільки.
Да, поломані машини стоять, витрати на паливо, на ці перевищують ліміти, то смисла немає.
Хто за? Хто за? Одноголосно дякую.
Да.
Про внесення зміни в правила розміщення зовнішньої реклами.
За клопотанням виконкому міської ради прошу затвердити, прийняти рішення на, на збільшення плати за тимчасове користування.
Реклама.
У кого які пропозиції? Хто за? Дякую. Так. Про внесення змін до комплексної правоохоронної програми Гайсинської міської територіальної громади на двадцять третій — двадцять п'ятий рік.
Це ваше питання? Це що за питання?
Це про виділення коштів на проектну кошторисну документацію по програмі «Безпечне місто». Прошу,
Шановні колеги, я вважаю, що це дуже потрібне питання, тому що камери повинні бути скрізь. У нас на сьогодні стільки порушення правил не тільки дорожнього руху, а й всього іншого, то прошу підтримати.
А де будуть встановлюватися?
Хто за?
А де будуть встановлюватися?
дивіться, розроблений буде проект, буде шістдесят дві камери, додатково у нас вже є двадцять дев'ять, ще буде шістдесят дві камери по місту.
По всьому місту.
І зараз будемо спілкуватися з освітою, скільки камер ще буде треба встановити по школам, щоб дітки теж були під відеонаглядом і в безпеці. Але це дуже великий проект, тут багато грошей буде виділено, якщо ви погодите. Але я пропоную поступово виділяти ці кошти. Спочатку треба зробити проект, ви побачите, як він почне функціонувати, а потім будемо вкладати додаткові кошти, щоб далі його робити.
Дякую.
Як ваше прізвище?
Слідуюче.
Вибачаюсь.
Слідуюче питання про передачу міжбюджетних трансфертів бюджету Гайсинської міської територіальної громади у вигляді субвенцій місцевого бюджету, державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів у двадцять п'ятому році. Військова частина нуль два вісімдесят один е, зональному відділу Гайсинської служби правопорядку, Гайсинському районному управлінню поліції. Це все, що ми прийняли, все включено в виділення субвенцій. У кого які пропозиції? Немає, хто за? Одноголосно. Дякую. І вносимо е, зміни про бюджет Гайсинської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік, згідно тих рішень, які ми сьогодні прийняли. Хто за? Дякую. Про внесення змін та затвердження структури та штатної чисельності закладу до дошкільної освіти номер п'ять «Факел».
Да, це така сама ситуація, тут було по дошкільному Ярмолинці вносили, передали в загальноосвітнє, а тепер по закладу дошкільної освіти номер п'ять з'явилася заява від батьків, дитина з особливими потребами, щоб організувати.
Хто за? Одноголосно. Дякую. Слідуюче питання про безкоштовну передачу приміщення.
Це передається приміщення медпункту, там рахується вже в відділі охорони здоров'я, а гараж передаємо, що воно в одному комплексі там.
Тобто додатково ви передаєте гараж?
Просто гараж.
Зрозуміло. Хто за? Де бухгалтер наш?
Ось, ось прийшла.
Ага, є, є.
Я ось.
Я вибачаюся.
А, це ви?
Марія.
Я Лесю шукаю.
Малежа відпустці.
Про затвердження програми розвитку земельних відносин на території Гайсинської міської ради.
На двадцять п'ятий рік.
На двадцять п'ятий рік.
Так, це там ми забрали просто двадцять шостий рік, бо вже двадцять шостий рік буде разом всі три роки, тоді комплекс, ну, ця програма затверджуватися. Ось така зміна просто. Не зміна.
Хто за? Одноголосно дякую. Про програму забезпечення повноважень керівництва і управління у відповідних сферах на території Гайсинської міської територіальної громади на двадцять шостий двадцять восьмий роки.
Аналогічна ситуація, це стосується усіх структурних підрозділів міської ради, які мають статус окремої юридичної особи. Вони фінансуються за даною програмою. Продовжується термін дії на двадцять шість двадцять вісім.
Хто за? Одноголосно дякую. Про затвердження програми організаційне, інформаційно-аналітичне та матеріально-технічне забезпечення діяльності міської ради на двадцять шостий двадцять восьмий роки.
Це ж вона програма.
Хто за? Дякую. Про затвердження програми розвиток та удосконалення системи роботи органів місцевого самоврядування на двадцять шостий двадцять восьмий роки.
Це тут у нас інші вид також теж.
Хто за? Одноголосно дякую. Про затвердження програми розвиток земельних відносин на території Гайсинської міської ради на двадцять шостий двадцять восьмий роки. Хто за? Одноголосно. Про затвердження програми розвитку архівної справи Гайсинський районний трудовий архів на двадцять шостий двадцять восьмий роки.
Так само, так.
Це фінансування архіву.
А там десь розвиток земельних відносин.
Вже було?
А, це було?
Ви пропустили.
Да, дуже швидко перейшло.
Хто за? Дякую всім за увагу.
Дякую вам.